На рахунок дружби між чоловіком і жінкою таке питання піднімається вже не один раз. Е, Моя особиста думка, що дружба між чоловіком і жінкою може бути тільки у випадку, коли немає статевого сексуального увлічення. Що це мається на увазі? Це чоловіка вже не доверху, а на пів шостої, а в жінки все закрито. Тільки тоді вони можуть дивитися один на одного, як друг дивиться на друга. Коли друг приходить з другом в баню, він не думає, як його. І друг, коли дружить з другом, він не думає, що він тримає друга раді якоїсь вигоди. От, наприклад, я дружу з чуваком, який має машину, тому що він буде мене возити. Це вже не дружба, це вигода. Дружба, вона не має вигоди, і ти не дивишся на партнера, на якогось там другого, ще щось. Тому хто вам доказує, що є там подружка, це просто моя е, двоюрідна сестра, це, це просто там е, ми дружимо з дитинства, це мій він як батько був, це все туфта. Є природні інстинкти, які ми не можемо побороти. Є ісключення, є, може там одиниці, це може бути якийсь, може бути даже е, кармічний зв'язок між душами, де вони проходять, да, таке може бути. Це одиниці людей в світі. Одиниці. Тому що у нас є природні потреби, природні інстинкти, які ми не можемо зробити. Коли друг з другом, чоловік з чоловіком дружить, він не думає, як, куди і що. Коли чоловік з жінкою думає, дружать, в них по-любому один з двох думає. Якщо той не думає, то другий по-любому думає. Тому що немає смисла дружити чоловікові з жінкою. А ще при тому, коли у вас є чоловік, жінка, коханий, кохана, то це взагалі все закрито. Дружиш другу з чоловіком, хай жінка дружить з жінкою. Вопрос тільки, чому чоловік дружить з жінкою, а жінка з чоловіком. Подумайте, чому у мене чоловіка немає друзів чоловіків, а тільки одні друзі жінки. І чого в жінки немає друзів жінок, а тільки одні чоловіки. Там теж закрита, дуже скрита тема, де кого можна юзати, кого використовувати. Тому дружби між чоловіком і жінкою в дев'яноста дев'яти відсотках немає. Тільки після п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти років, коли люди тіряють природні інстинкти. <laughs> От так то воно.